Христос народився. Як же вони вирушили в дорогу, ангел Господній з'явився у сні Йосифу і каже: «Устань, візьми дитятко його матір, втікай у Єгипет і пробудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Святий Йосип послухався ангела і разом з Богородицею, з дитятком Ісусом мандрують в Єгипет для того, щоб зберегти життя дитяті Ісусові. Рушають дорогу до свого дому, але там вже була небезпека. Ангел Господній попереджує святого Йосифа, що Ірод надумав в своїй злобі вбити Христа Месію, дитя Ісуса. З цього можемо зрозуміти, яка нелегка доля, які терпіння були святого Йосифа, Пречистої Діви Марії, Христа Господа, скільки прийшлося їм страждати, поневірятися, бути приниженими, тікати, скільки загроз було життю. А потім повернулися, але знову в ті края, в які їм вказав ангел. Бо замість Ірода правив його син Архелай, який був вже того духа злоби. Як же вони вирушили в дорогу, ангел Господній з'явився уві сні Йосифові і каже: візьми дитятко, матір, втікай в Єгипет і пробудь там, поки я тобі не скажу. Наші дороги є різні. І куди веде тебе твоя дорога? Чи наша дорога йде до єдності з Богом, до святості, до виконання волі Божої, чи навпаки людина блукає різними дорогами в світі, щоби збагатитися, насолодитися, а то й марнує час на пусте. У нас є свої плани і наміри, задуми, але завжди треба слухатись Господа Бога, тому що Божі дороги для нас є найкращі. Якщо Господь нас попереджає, що за ті інші справи чи в тих інших відносинах не треба брати участь, тоді ми повинні послухатися Бога, бо знаємо, що якщо будемо свавільними і житимемо в своїх гріхах, в своєму матеріалізмі, то прийде різне нещастя. Бо так як Ірод розшукував дитя, щоб бити його, так і злий дух розшукує, щоби нас піймати, щоби звести до гріха, щоби вбити в нас віру в Ісуса Христа, щоби вбити в нас молитву, праведність, моральність. Через те життя є непросте. І на перший погляд здається, що все так мирно. Працюємо, їмо, купуємо, продаємо, ходимо на роботу, відпочиваємо.
А насправді йде велика духовна боротьба за нашу душу. Диявол працює 24 години на добу без перерви для того, щоб звести нас до гріха, для того, щоб віддалити від Господа, щоб занурити нас в рутинні справи чи в грішні залежності, чи неморальні відносини або погані думки. Він хоче вбити у нас любов до Господа, хоче вбити у нас відносини з Богом, для того, щоб ми жили свавільно, грішно, в суєті, в егоїзмі, в страхах, в поганих обставинах. Через те маємо любити Бога понад усе і триматися Господа, не бути свавільними, а єднатися з Богом в молитвах, в прийнятті святих тайн, читати і виконувати Боже Слово, мати живі відносини вічно живим Богом, відносини повної щирості, любові, послуху, йти тією дорогою, якою Господь нас кличе. Коли як Ірод повбивав у Вифлеємі дітей до 2 років, так і злий дух хоче повбивати в наших рідних, в нас, в наших дітях віру в Бога, духовність, моральність, для того, щоб знищити людину, щоб її потягнути на вічну загладу в пекло. Маємо пильнувати, щоб теж наші рідні і близькі ходили до церкви, мали віру в Бога, навертати їх до Господа Бога, відвертати від гріха, пильнувати, щоб зло не знищило наших дітей, передати їм досвід духовності, віри, навчити молитися, навчити жити праведно. Але тоді навчимо інших жити праведно, зокрема дітей, якщо будемо жити самі в глибокій духовності з Ісусом, для Ісуса, виконання волі Небесного Отця. Бо навколишні наші рідні, близькі, знайомі, а також наші діти не тільки слухають те, що ми говоримо, а вони дивляться на те, як ми живемо, який дух в нас є. Якщо людині дух грошолюбства, ненависті, суєти, сварливості, невірства, людина далека від побожного життя, далека від виконання волі Божої, не живе в Святому Дусі, а живе в душі самолюбства і всяких грішних залежностей, то та атмосфера передається і в сім'ї, і в праці. І тоді таких людей, які фарисействують, зразу зауважують. Зразу видно, що людина говорить одне, а на ділі робить інше, живе бездуховно, неморально. Тож треба і в словах, в ділах бути вірними Богові, любити Бога понад усе, приймати Божу любов, терпіти за Божу правду і слухатися Господа. Якщо би святий Йосиф не встав серед ночі, не взяв дитя, пречисту Діву Марію, не втікав в Єгипет, то зло загрожувало і вбивство загрожувало Ісусові.
Повинні ми бути чутливі на голос Божий. Якщо Господь нас попереджує, що ті чи інші відносини є грішні, неморальні, то треба їх уникати, треба не гнатися за грошима, за своїми гонорами, за марнославством, а виконувати волю Божу, не йти за кон'юнктурою світу, за тим, що у світі є дуже поважне і славне, а йти завжди за Богом по житті, дорогою Христа, дорогою терпіння, дорогою виконання Божих законів, дорогою самозречення, дорогою вчинення добра, навернення грішників. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав убити Вифлеєму по всій окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж 2 роки. Мудреці насміялися з Ірода, вони не послухалися його і не вернулися назад і не сказали Іродові, де є дитя Ісус. Але вони опосередковано, не хотячи того, зробили зло, тому що, прийшовши в Єрусалим, перед тим вони розпитували, де дитя Ісус народився, де цар юдейський народився. І цим дали знати Іродові, що є цар Месія, цар юдейський. І Ірод, почувши про це, почав пильно розвідувати різних релігійних людей, народних книжників і мудреців, так як випитував, де та зоря з'явилася, що звіщала про народження царя юдейського. Не хотячи того, ті мудреці, звіздарі причинили зло тим дітям Вифлеємі, яких Ірод повбивав, тому що вони йому сказали про ту подію, про народження царя юдейського. І в Ірода зродилася злоба, і він вирішив убити вифлеємських дітей. Так і ми можемо часом бажати комусь добра, давати нібито релігійні поради, але поводимося, як ті мудреці, котрі розмовляли з Іродом і опосередковано спровадили лють Ірода до тих вифлеємських дітей, яких він наказав убити. Комусь, можливо, ми даємо якісь псевдорелігійні на свій розсуд поради, і людина є збаламучена потім, і дезорієнтована, тому що в тих порадах немає сили Святого Духа, мудрості Божого Слова, в тих порадах немає нашого досвіду життя з Богом. І людина дає псевдорелігійні, поверхово-релігійні поради і зводить когось до гріха, або мовчить на гріх, або лукавить задля своїх якихось вигодів. Або хтось теж, подібно як ті мудреці, нам дає якісь поради щодо життя, щодо того, як маємо поступити в тій чи іншій ситуації, і ми їх слухаємося, і потім зауважимо, що там прийшло зло, там прийшла бездуховність, гріх. Ті поради були згубні, хоч на перший погляд здавалися добрими.
Тож ми повинні дбати про глибоку єдність з Богом і знати те, що віддаляє нас від Ісуса, те, що віддаляє нас від виконання Божих законів, те є грішне, і таких порад не слухатися, і на свій розсуд теж не давати псевдодуховних порад, повчань іншим людям, а треба слухатись Духа Святого, щоб Він промовляв ті слова через нас, котрі приносять життя, котрі поглиблюють духовність, єдність з Ісусом, котрі заохочують до виконання волі Божої, відвертають від гріха. Коли повбивав Ірод дітей у Вифлеємі, то збулося те, що сказав пророк Єремія. В Рамі чути голос плаче, тяжке ридання. То Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає. Бо їх немає. Так і в нашому житті ми маємо зауважити, що нас не тішить, коли наші рідні і близькі живуть в гріхах. Нас не тішить, коли ми залежні гріхами, коли гріхи нас долають, і людина віддаляється від Господа. Бо деякі люди ще фізично є живі, але якщо ми подивимося на їхній спосіб життя, поведінки, на їхню бездуховність, неморальність, то зауважуємо, що їх вже немає. Наче ті примари чинять зло, віддалилися від Господа, і нічого нас не може обрадувати, поки вони не навернуться, чи то наші діти, чи чоловік, чи жінка, або брат, або сестра, рідні, батьки, чи знайомі, сусіди, родичі, або й вороги. Нас буде вводити в прикрість той стан бездуховності тих людей, котрі є в нашому оточенні, які в гріхах, не навернуті, не розкаяні. Бо в Рамі чути голос плач, тяжке ридання, то Рахиль плаче за дітьми своїми, не хоче, щоб їх втішити, бо їх немає. Можливо, деяких дітей в наш час полонила бездуховність, чи наркотики, чи алкоголізм, матеріалізм, грошолюбство, неповага до батьків. І вже немає їх, немає відносин добрих з ними, немає духовності, взаємоповаги, любові між батьками і дітьми, тому що зло полонило і знищило їх розум, знищило міжлюдські відносини, духовність. Через те маємо пильнувати за своїх рідних і близьких, за свій духовний стан, молитися і плакати, і ридати в молитві, і просити, щоб Господь навернув наших рідних і близьких, щоб дав їм щире покаяння, навернення, нове життя згідно Божих законів. Якщо зауважуємо духовну смерть у деяких людей, які віддалилися від Господа, від святих тайн, то треба плакати і ридати перед Богом, поки вони ще живі, і вимолювати їхнє навернення. І не може ніщо нас втішити, якщо бачимо, що хтось з наших рідних чи близьких є в гріхах, в матеріалізмі. Не падати духом, радіти Господом, але мати печаль за тими людьми і боротися за їхнє спасіння, говорити їм слово віри, духовності, заохочувати до церкви, до святих тайн, щоб покаялися, щоб прийняли Божу благодать, щоб полюбили Господа.
Тяжким було життя святого обручника Йосифа, Пречистої Діви Марії, дитятка Ісуса. Скільки переслідувань, скільки небезпек, скільки труднощів, голоду, холоду, мандрівок, важкої дороги іншого було в житті Пресвятої родини, в житті дитятка Ісуса. Ісус Христос, Цар царів, володар володарів, але Він впокорився до такої степені, що народився від Діви Марії, Святого Духа в яслах в Назареті, в такій бідноті, в таких переслідуваннях. Тож ми, дорогі в Христі, не шукаємо в цьому житті великих розкошів, великого збагачення, чи задоволень, чи гонорів, чи марнославства, а шукаємо єдності з Богом, несімо свій хрест, ідімо по житті за Ісусом, щоб виконувати волю Божу, щоби ставати духовнішими, моральнішими, аби навертати щораз більше грішників до спасіння в Ісусі Христі. Дозвольмо Духові Святому повести нас по житті, будьмо чутливі на голос Божий, виконуємо завжди волю Божу, живімо праведно.